Закордонних справ Германії. Давайте показуємо, що ми виховані люди. Да, у нас є проблеми в країні.
Надо мне подойти к нему.
У нас молода країна, яка тільки-тільки зараз стає з колін, які бушили, які чевили.
Ну да. Deutsche Passport.
Ми виховані, будь ласка, я прошу, зробіть коридор, підійдіть або ліворуч, або праворуч. Не стійте тут посередині. Друзі, показуємо, що ми виховані. Міжнародний імідж України не повинен страдати і не треба показувати, що ми дикі люди, які звір пустили. Ми, українці, завжди були і будемо європейцями, ми завжди показуємо свій рівень, свою культуру і своє виховання. Дякую.
Да. Алло.
Потом встретились с круглым столом. Нам сказали, ребята, ну вы что, ну, Альфа есть.
Перекриваю.